Друзі, мої вітання. Знову радий всіх вас бачити на узбережжі Чорного моря. Ну, люблю я море. Підемо сьогодні спробуємо порибалити. І як завжди йдемо в нове місце. В основному я завжди, хто мене дивиться, я шукаю місця, я не ловлю. Ух ти, дивіться, фазанчики. Я не ловлю в одних і тих же довго, я в основному вибираю, де поменше людей. Сьогодні залізли в таку очерету. Дивіться, і виходимо. Зараз ми таке гарне-гарне місце, дивіться. Море трошки штормить, по-нашому, ну, по місцевому, якби погода камбальна. Ну, на самом деле подивимося. Ми раді любі рибки. Тобто, дивіться, з цих кустів, очерета і виходимо на такий гарний пляж. До речі, у нас сьогодні доволі тепло, як бачите по моїй одежі. Ще трошки позагоряємо даже. Ну, оснащення, на яке ловлю, у мене завжди в описі під відео. Ловлю я весь сезон на два фідера, более чем, і море, і лімани. Більш ніж достатньо. <coughs> Собираємо оснастку, погнали. Зараз покажу, розкажу, на що ловлю, наживку, оснастку. Ну і бажана рибка, яка на сьогодні буде, я вже говорив, це камбала. Оснасточка на камбалу у нас має ось такий вигляд. Груз, такий повідець, два відвідних і ось такі гачки. Нарядні причому, дивіться. Наживка в нас іде феріна, атріна по-разному називають. Попередньо засолена, трошки підв'ялена. Тобто не свіжа. Свіжа дуже швидко розлітається при закиді, на гачку. Одягаємо її. Гачки нитки доволі немаленькі. Одягаємо проколови. Раз, два. Це і для закиду, і щоб трималось. Три. Ось такий вигляд вона має на гачку. Я пробував на свіжу, вона розвалюється. Буквально на закиді, ну, сложніше набагато. Два, три. Груз ставимо по погоді. В нашому случаї це 80 грам з вертюшком, щоб оснастка трошки їхала. Місцевість, я ж говорю, є вероятність, що камні. Треба дивитися за удочку, при покльовці діставати, щоб не завело каміння, якщо клюне бичок.
Споряджаємо остальні удочки, кидаємо, чекаємо. Ловимо ми всього на 3 спінінга. Десь через хвилин 40 ми будемо перезакидувати, подивимося по місцевості, можливо, каміння, зацепи. Більш-менш таке перспективне місце вибрав, де пісочок. Але на вулиці доволі тепло. Рибалити ми сьогодні будемо до пізна, до вечора подивимося. Тобто, в прошлий раз ми ловили перша половина дня, зараз ми ловимо друга половина дня. Індикатором кльову є вершинка. Так, друзі, нарешті! Ось вона! <laughs> Дивіться. Камбала. Чорноморська. Ну, так, удочки. Дивіться. Все ж таки камбала є. А? Зараз би її акуратно ще відцепить. Прошлий раз мені хтось написав, як дістати її. Дивіться, так же само. Крючок сильно заглотнула. Я його витаскую через зябри, крючок. Акуратно. Ну таке, трошки оснастка пострадає. Тобто ми просто перев'яжемо крючок. Це для того, щоб камбалу відпустити обратно. О! Получилось. Якби я знав прошлу рибалку, я б також її відпустив би, дивіться. А тут навіть зараз проблемка відпустить, тому що в морі особо не зайдеш. Ну спробуємо легенько її. Дивіться. Опа. Опа, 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 опа. Так, де вона? Пішла, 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 пішла. Пішла. Все, порядок. Так, перша на сьогодні невеличка, ну все одно ж. Крючок лишилось перев'язати. Я його обрізав, цепляємо і чекаємо далі. Місцевість тут в основному, ну, такі кам'янисті бриви. Це в нас порода ракушняка по-народному. Ну, в воді також я розумію, що є каміння, але... Так, ну що, друзі, прийшла годинка десь часу. Пішли перезакинем.
Так, наживку важно обновити, якщо постояла кілька годинок, тому що, вероятно, що при закиді вона розвалиться, велика. Тобто ми її лишимо, нехай підсихає. Якщо буде такий інтенсивний суперкльов у нас, одягнемо свіженьку. Погнали. Може штормить, погнало сміття, дивіться, я вже пляж все менше і менше. Ну нарешті, хоч камбала появилась. Є покльовочка, і вже сонечко сховалось, похолодало так. Іменно виражена покльовка. Є! Риба є! Так. Опа. Ага. Причому вже майже на закаті. Є камбала. Ну, як сказати, камбала. Така малявка. О, а ця гарна наклювала. Дивіться. Гарна, да? Опа. І вже, дивіться, майже вечір. І ось вона <laughs> проклюнулась. Ну, втора за день. До речі, одна сход була, я її навіть не знімав. Я ж говорю, зараз більш проблема є її відпустити. Так. Ну, я думаю, вона справиться. Зараз піймаємо волну. Опа. Пішла. Так. Пішла. Порядок. Ну що, <laughs> дивіться.
Все ж таки, вона навіть тут є, вона є скрізь, я так розумію. Але якась нерозмірна. Так, ну що, перезакинемо, ще почекаємо. До темна будемо сьогодні. Дивіться, от постоїть в воді, да? І вже в слідуючий закид вона просто обривається. Тобто це на кожному практично достаю, вона вроді ціла, але при закиді вона опа. І все, слетіла. Тобто кожен раз міняю. Так що так, камбала в морі є. Ну, розмір бажає кращого, звісно. Але все одно цікаво. Тож, друзі, спакувався. Місце чисте, як завжди, залишаємо після себе. Все своє сміття забираємо. Дивіться, камбала є, розмір бажає кращого, звісно. <laughs> Якби і риба є, то ми її утопили обратно. Підростать. Приїдемо сюди трошки пізніше, будемо виїжджати, пробувати. Все ж таки, ну, підійде й крупна я. Море майже весь берег забрало, дивіться. Так що якось так. Всім пока, до нових зустрічей.